Що, починаємо з віджимань?
Так.
Давай.
Хто?
Ти? Давай перший. Давай, раз, два. Раз, два. Прес будемо качати, давай.
А я знаю, отак?
Так, так. Давай, піднімай. Так, хоп, хоп, хоп. Давай. Раз, два. Але ти сильний. То ти так підкачався сьогодні, так? Молодець. Більше 2 років не бачив сім'ї, не бачив сина. Зараз стараюсь в кожну хвилину, ну, чим побільше проводити з сином, з дружиною. Тренуємось, так?
Так.
Кожна, яка є вільна хвилина, ну, проводиться з сином. Я ще пам'ятаю, він взагалі такий ще, скажімо, малий був, а зараз вже дорослий, так багато говорить, питань задає. А чому мене так довго не було вдома, де я був? Ну, дуже багато так.
Захищати Україну Сергій Бойчук пішов на другий день повномасштабного вторгнення. Служив водієм-механіком БМП 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Чоловік пригадує бій неподалік населеного пункту Спірне, під час якого отримав поранення і потрапив у полон.
Артилерія, танки, там рапіра, АГС, ну, вогами закидали нас. Ну, цю позицію просто розносили. Мені зразу попадання в каску, пуля, ну, каску збила, каска злетіла. Якраз хотів нагнутися, підняти каску, і мені в спину прилетіло. У нас лишилось з підрозділу 3 чоловіки, і то третій у нас був дуже тяжко контужений. Нам сказали міну, що підмоги не буде. Спочатку хотів гранатою себе підірвати, зрозумів, що моя сім'я навіть не зможе ні тіло забрати, ну, що просто собаки порозтягують на полі. Ну, я гранату в них кинув. Ще командир вогами їх трохи закидав, ну, з підствольника. Закінчились боєприпаси, і вони нас взяли. Прямо на позиції розули, розділи бірці, позабирали, ну, все, що було.
Те, що довелося пережити в полоні, досі перед очима, каже Сергій.
Вони дуже сильно нас і били, допрашували мене польове поранення в спину, то вони мені рукою розривали. Руки зв'язані, ну, мішок на голові. Потім сказали, щоб ми вибирали, кого з нас ну, пристрілять. То, ну, я сказав, щоб мене, бо в мене є сім'я, ну, жінка, дитина, а хлопці ще молоді, ну, ще в них все попереду. До мене кажуть, в тебе є шанс, типу, лишити живим, кого вибереш, типу, з них. Я сказав, що ні. Після того вони посадили мене на бутилку. Ну, і мене потягнули на розстріл. Сказали, давай прощайся з сім'єю. Ну, я кажу, передайте, що я їх люблю, скучаю, що в мене все нормально.
Що було далі, не пам'ятає, каже чоловік, бо втратив свідомість. Коли прийшов до тями, побачив поряд одного з побратимів, з яким обороняли позиції.
Командира роти з нами не було, ми вже двоє. Нас двох привели в якийсь там кабінет. У мене ж оселедець був на голові такий чуб. І в цього Ігоря теж. Мені зрізали ножом цей оселедець, що Ігорю, потім заставили нас там молитись. В Ігоря ще хрестик такий був, вервичка, бусинки оці синьо-жовті такі, то його заставили з'їсти ті бусинки. Поки його там опитували, а мене в іншому кабінеті били. Руки зав'язані, то там і ногами по спині стрибали, і пакетом від нашого сухпайка душили, ну, прикладав там ніж до геніталій, до горла. Достав пістолет, перезарядив так само, ну, пістолет до геніталій, до голови, і потім отут, ну, на шиї на спуск нажав. Правда, без патрона. Це десь було, ну, продовжалось десь близько, ну, 2 годин. Достали два електрошокери. Двома електрошокерами так знизу і доверху водили от по ногах, поки, ну, не порозряджували. Потім мене взяли, ну, допрашувати, а Ігоря завели в цей кабінет. Помінялись ми ролями.
Допитували та катували двічі на день, каже боєць. А це відео, яке записали у російській тюрмі, щоб передати рідним захисника.
Я попросил ваш муж передать вам, что он жив-здоров, с ним все хорошо, он записал для вас видео, вот, но он находится сейчас в плену в России. Вы не переживали. Если хотите, вы можете также записать сейчас видео для него.
Привіт, коханий. Ми тебе дуже раді бачити. Ми тебе, синочком, дуже сильно любимо. І дякую Богові за те, що я маю такого чоловіка. Я тебе дуже сильно люблю, чекаю, обнімаю. І я вірю, що ми скоро будемо з тобою разом.
Дружина захисника Андріана Бойчук пригадує, коли спілкувалася з чоловіком перед полоном.
Подзвонив чоловік, сказав, що вони виїжджають на позиції. Сказав, що, можливо, тиждень часу його не буде на зв'язку. З 13 на 14 липня мені сниться поганий сон. І відразу пишу до побратима його, де мій Сергій. І мені сказали хлопці, що з ним втратили зв'язок. І це, напевно, пройшло десь тиждень-два, і виходить до мене на зв'язок журналістка з того боку і каже, що ваш чоловік в нас в полоні.
Сергій розповів, в яких умовах його утримували.
Камера розміром 6 на 5, це 27 чоловік нас там сиділо. Це плюс туалет, ну, відкритий такий дючка. Годували нас дуже погано. 73 кілограми я важив до полону. Після року відсідки на цьому СІЗО, то я важив 47 кілограмів. Зараз я вже 56 важу, що я вже 2 місяці вдома.
2 роки не припиняла спроб повернути чоловіка з полону, розповідає Андріана.
Познайомилася з дуже багатьма людьми, з дівчатами, яких чоловіки безвісті зниклі, чи так само в полоні. Мирні акції, оці різні поїздки. Якраз це було у 24-му році саміт миру. І ми поїхали тоді якраз на саміт миру для того, щоб підтримати оцю ідею. Четвертий параграф тоді якраз розглядався про військовополонених. І ми хотіли підсилити так, щоб звернули на нас увагу, що у нас наші хлопці в полоні, їх потрібно повертати.
18 жовтня Сергія Бойчука обміняли. Тоді Україна повернула з російського полону ще 94 захисників.
Мій тато герой, він захищав Україну, він сильний.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.